Ось такі кубки. Нагородження. Як сьогодні забираєте кубок, ні, пан Ігор?
Так. То, що йому належить, він має забрати.
Надіюсь. Все, що йому належить, то забере, так?
А там будемо бачити.
Багато зустрілось знайомих людей, багато друзів. Добре, що такі заходи проводять. Люди між собою спілкуються і кажуть, такий север. Можливо, хтось хоче нав'язку. Звертайтеся, номер телефону дамо. Такий представник Західносибірської лайки. Так що звертайтеся. Хороший робочий кобель. Старша вікова група ЗСЛ. Все, відбувається огляд собак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кобелів в ринзі. Навіть є представники, бачите, ось такі. Втратив на полювання ногу.
Стоп, стоп, стоп. Оцей без ноги, його цього і зразу на бік ставив.
Добре, дай,
На борсуку.
я був на виставці.
Та є в нього вже дві.
Як є виставка диплому, та й.
Та ну покажи, бляха, ну, покажи.
Ну я кажу.
Ну, коротше, поламали.
Ви маєте диплом попередній виставки? Ну є тут наявності, то покажіть.
Все, дивилися?
Що є відмінно в нього є, то все, та й.
Ні-ні. З цим добре, Вітя. Все добре.
Ну є диплом, то й покажіть. Та й все. То шторм, та?
Та, то що? Кот, сіра.
То не мій пес. То зі сум.
Добре, тримай.
Водовський Чингісхан, так?
Тримай, так. Тримай. Так, я тримаю.
Я то це вже перевірив. 3,63 може.
Погладь, погладь, похвали його.
Силка може десь пробігла.
Передній на передній. Він не хоче тут бачу, три маляри з цього боку бачу. Я його не вчив. Верхній бачу. Бачу, бачу, бачу. На кутні покажіть. Бачу, добре. Ні, низ, низ. Тепер бачу, я дивився. О, маленький. Бачу, бачу, я бачу. Тепер я легенько стуляю.
Ну там буде збоку, він без нотки, йому там я не знаю, як має це називати.
Не хоче такого. Бачу.
Старша вікова група ЗСЛ Кобелі 2024 року. Місто Рогатин. Проведення даного заходу. Кобелі проходять. Ну, наш нур, чесно вам скажу, досить-досить так би непогано тут виглядав в даному заході. Липньовський йде вперед.
Все, пан Ігор спереді. Сьогодні виставляється. Сьогодні виставляється цей чоловік всім. Кубок. Дуже красивий кобель. І робочий, тому що чоловік досить добре ним займається.
Лінії непогані голови. Що є, так кидається в очі, трошки згладжені лінії верха. Лінії верха у нього трошки зглажені. Не куполок, але лінії трошки зглажені. Так, що касається, ми, ну ви бачите, якби ринг такий не розбитий ринг, не дуже так. Значить, остівий, у нього присутній остівий. Тому вже за пух ми бачимо, що собака у розмінці. Але він у міру розтягнутий, у нього хороша лінія вверху, він себе гарно показує. Оцінка відмінна. Наступна собака. Чим програв попередньому кобелю? По лініям голови у нього прекрасні, так само форма, лінії голови прекрасні. У нього надбровні дужки і він більш короткий. Ми вже клали, ви бачили, і переднім він йшов, і другий, ну, поступайся першим, іменно тим, що надбровні дужки і більш укороченого формату. Наступний кобель. По голові він кращий за цих майже. Так, він непогано, дуже гарна голова. Він підкуповує своїм оком, різко косому розрізав віка. Але бажано, щоб він був більш потягнутий і підривчик. Підривчик цей у нього не забереш, це вже нікуди не дінеться. Тим не менш, оцінка відмінна. Чуть продіт, він не горби, то напружена. Напружена це.
Пружини яка би там.
Наступна собака. При всім його, ну, видко, що власник його любить, він сьогодні занадто загружений, затяжкий. Непогана голова, непогані лінії, ну, трошки широковата черепна часть, але це старша група вже, це нікуди не забереш. Але він загружений, він перекормлений на сьогоднішній день. Оцінка дуже добра. Дякую. По цій собаці. Пройдіть сюди ближче. Можна навіть сказати, що високопородна голова. Хороша голова, хороша форма голови, трошки перерозвиті надбровні дуги. Коли закладне дує вухо, незначний закат тім'яної часті, але на це все можна якби і закрити очі. У нього відсутній один зуб, відсутній премоляр П3. Тому оцінка дуже добра. Дякую, проходіть сюди.
Ну та як? 3, 4, 4, 7. Є там.
По цьому кобелю. Він так, по всім його параметрам він тягне на твердий відмінно, твердий відмінно. Але то саме, він перегодований, він жирний на сьогодні. Це є невиставочна кондиція. Тому він отримує оцінку дуже добре. Наступна собака так само. Травмований, там купа справок, ноги пришили, ребра поламали. Ну, якби маємо то, що маємо. Широковата черепна коробка. Широковата, це теж, ну, якби старша група вже нікуди не. Оцінка дуже добра. І по наступному кобелю.
Перебита, то не будемо понижувати.
Вчіться сюди.
А то вербила, вербила ще.
По формі голови, по лініям голови, по вухові, якби нема ніяких питань. Питання є по шерсті. Він добре розтягнутий, не хороший, але відсутній остєвий волос.
Що ти за сіре таке сіре?
Ну, я що там?
Так як сьогодні душно, ми не можемо сказати, гадати не будемо, тому дамо йому оцінку дуже добре.
Там є вербило, то Присокнанського Куприна села, непонятно.
Може, в зимі він би і добре отримав, якщо бачите, як він одягнений, але гадати не будемо.
Там є Григорій Лопес, там є і
Старша вікова група кобелів ЗСЛ.
Так, маємо те, що маємо. Оцінка дуже добре.
Буленько,
Всім дякую.
Кінчено.